Вітаю вас! Тема нашого відео – логарифм і його властивості. На сьогоднішній день ми вміємо з вами розв'язувати рівняння виду. 2 в степені х дорівнює 4, тобто х дорівнює 2, так як 4 є степенем двійки. 2 в степені х дорівнює 8, х дорівнює 3. Коли ми зустрічаємося рівнянням виду 2 в степені х дорівнює 5, у нас виникають проблеми, так як п'ятірка не є степенем двійки. Що в цьому випадку робити? І що при цьому у нас появляється нове? Отже, розв'яжемо наше рівняння графічно. Розкладемо на дві функції y дорівнює 2 в степені х і y дорівнює 5. Покажемо їх в одній системі координат і знайдемо точку перетину. Іксове значення точки перетину, відповідно, буде наближене, точно його знайти неможливо. В цьому випадку ми говоримо, що коренем даного рівняння є логарифм числа 5 при основі 2. І відповідний отримаємо запис. І в нас появляється нове поняття логарифм, яке є обернене до поняття показника. Що це таке, ми зараз з вами розберемо. Відповідно, логарифм при основі 2 з 5 – це є показник степеня двійки, до якого треба піднести двійку, щоб отримати число 5. Коли ж ми розглянемо рівняння виду а в степені х дорівнює b, де а більше нуля і а не дорівнює одиниці, то отриманий графік, відповідно розбивши рівняння на дві функції, отриманий графік дає нам можливість стверджувати, що b, відповідне значення, завжди буде більше нуля, і значення показника, тобто розв'язування рівняння, матиме вигляд y дорівнює логарифм при основі а з b і логарифмом додатнього числа b за основою а, де а більше нуля і а не дорівнює одиниці, називають показник степеня, до якого потрібно піднести основу число а, щоб отримати число b. Як це працює на практиці? Логарифм при основі 3 з 9. Щоб отримати 9, треба 3 піднести до квадрату. Отже, логарифм при основі 3 з 9 дорівнює 2. Логарифм при основі 2 з 1 восьмої дорівнює мінус 3, так як 2 в мінус третьому дорівнює 1 восьма. Логарифм при основі 25 з 5 дорівнює 1 друга, так як 25 в степені 1 друга дорівнює 5. Логарифм при основі 17 з 17 дорівнює 1, оскільки 17 в першому степені дорівнює 17. Логарифм при основі 100 з одиниці дорівнює 0, так як будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. При цьому у нас появляються певні формули. Якщо а більше нуля, і а не дорівнює одиниці, при тому, що b також більше нуля, ми отримаємо із відповідного означення, яке ми сказали, що таке логарифм при основі а з 2, отримаємо ось таку формулу. А в степені логарифм при основі а з b дорівнює b. Ця формула називається основна логарифмічна тотожність. Що у неї є ключовим? Якщо основа степеня і основа логарифма одне й те саме число, то даний степінь дорівнює відповідно підлогарифмічному виразу. Наприклад, логарифм при 7 в степені логарифм при основі 7 з 3 дорівнює 3. 0,3 в степені логарифм при основі 0,3 з 5 дорівнює 5. З таким поняттям, з такою формулою ми з вами при характеристики прикладів зустрічалися. Тобто, якщо логарифм при будь-якій основі, відповідно більше нуля і не дорівнює одиниці, з одиниці, то це завжди дорівнює 0, так як будь-яке число в нульовому степені дорівнює 1. Якщо логарифм при основі а з а, тобто основа і підлогарифмічний вираз одне й те саме число, цей логарифм дорівнює одиниці. При цьому а в степені c дорівнює b, даний показниковий вираз, називають, відповідно, переходження, знаходження показника степеня з даної рівності називають, цю дію називають логарифмуванням числа b за основою а і записують як c дорівнює логарифм при основі а з b. При тому, що b в нас буде менше або дорівнює нулю, то вираз логарифм при основі а з b не має змісту, тобто він не існуватиме. Логарифм за основою 10 називають десятковим логарифмом, і він має ось такий вигляд запису. Буква О при цьому не записується і в основі логарифма нема нічого. Тобто ЛГ, відповідно, це є десятковий логарифм із b. Відповідно, 10 в степені ЛГ з b дорівнює b, використовуючи основну логарифмічну тотожність. Сформулюємо деякі властивості логарифмів. Перша властивість – логарифм добутку. При умові, що x, y і a більше нуля і a не дорівнює одиниці, логарифм добутку дорівнює сумі логарифмів. Зверніть, будь ласка, увагу на цю формулу. Наступна формула – логарифм частки. Це різниця логарифмів.
Наступна формула – логарифм степеня. Тут уже, відповідно, ми зустрічаємося з показником в підлогарифмічному виразі. Показник степеня з підлогарифмічного виразу виноситься коефіцієнтом перед логарифмом. Не забудьте, будь ласка, цю властивість, вона дуже широко в нас буде використовуватися. Формула переходу до іншої основи. Якщо нам треба перейти від логарифма при основі А до логарифма при основі С, ми повинні скористатися цією формулою. Ось вона. При цьому основа логарифма – це є логарифм знаменника при новій основі С, а підлогарифмічний вираз залишається логарифмом чисельника уже із зміненою основою. Існує також, використовуючи формулу переходу до іншої основи, ось така формула. Логарифм при основі А з Б дорівнює одиниця, що ділиться на логарифм при основі Б з А. Подивіться, будь ласка, уважно, А і Б при цьому міняються місцями. Основа і підлогарифмічний вираз змінюють свої положення. І ще одна властивість, коли в основі логарифма можна записати основу як степінь. Показник цього степеня виноситься перед логарифмом коефіцієнтом тільки в оберненому вигляді. Тобто, якщо в основі був коефіцієнт бета, показник бета, то коефіцієнт буде одиниця, що ділиться на бета. Розглянемо кілька прикладів. Перше, розв'яжіть рівняння. 3 в степені х дорівнює 7. Х, відповідно, дорівнює за значенням логарифма логарифм при основі 3 з 7. Якщо у нас показник степеня в цьому випадку складний, то ми отримаємо 2х мінус 5 дорівнює логарифм при основі 0,4 з 9. А далі ми розв'язуємо рівняння по стандарту звичайного лінійного рівняння. І не забуваємо, так як ми розв'язуємо рівняння, записати в кінці відповідь. Наступне завдання – приклад із нашого підручника обчислити значення. Приклад номер 1. Перше, що ми зробимо, ми запишемо степень із сумою показників як добуток степенів. Відповідно, 10 у другому степені ми порахувати можемо, це буде 100. А коефіцієнт 2 ми, відповідно, виносимо, можна винести відповідно за дужки і піднести до другого степеня степень 10 ЛГ7. Використовуючи основну логарифмічну тотожність, скориставшись нею, ми отримаємо, що 100 множиться на 7 в квадраті. Це буде 49 і, відповідно, отримаємо кінцевий результат 4900. Наступний приклад. По такому самому принципу ми з вами його зараз розв'яжемо. Але перед тим 9 запишемо як 3 в другому степені, так як основа логарифма в нас число 3, а дев'ятка – це є степень трійки. Розпишемо віднімання як ділення. В результаті ми отримаємо, скориставшись властивостями логарифмів, 4 в другому степені поділити на 3, і це дорівнює 16 третіх. Наступний приклад. При якому значенні х виконується рівність? Скористаємося переходом від логарифма до показникового виразу. Отже, логарифм при основі 1 друга з х дорівнює мінус 5, то 1 друга основа в мінус п'ятому степені дорівнює х. Мінус п'ятий степень мінус перевертає нашу основу, становиться 2 в п'ятому степені, 2 в п'ятому степені дорівнює 32. Отже, х дорівнює 32. Наступний вираз. Логарифм при основі х 16 дорівнює 4. Х у нас в основі. А, відповідно, х в четвертому степені дорівнює 16. При цьому, якби ви розв'язували звичайне рівняння четвертого степені, ви б отримали корені плюс-мінус 2. А так як ви працюєте з логарифмом, і на основу логарифма накладається умова більше нуля і не дорівнює одиниці, то вашим коренем даного рівняння є просто 2. Наступний приклад. Обчисліть значення виразу. Логарифм при основі 2 з 20 додати логарифм при основі 2 з 12, відняти логарифм при основі 2 з 15. Перший приклад. Для того, щоб розв'язати цей приклад, скористаємося властивостями логарифмів. В першому випадку логарифм добутку. Тобто, якщо у нас є сума логарифмів, підлогарифмічні вирази перемножаться. Якщо у нас є різниця логарифмів, то підлогарифмічні вирази будуть ділитися. В результаті обчислення ми отримаємо, що під логарифмом у нас буде 16. Отже, логарифм при основі 2 16 дорівнює 4. І приклад номер 2. 1 друга, логарифм при основі 36 з 9, додати 1 третя логарифм при основі 36 з 8. Перше, що ми зробимо, ми запишемо 9 і 8 як степені, відповідно, 3 в другому степені і 2 в третьому степені. Скориставшись властивістю логарифм степеня, винесемо з показники 2 і 3 за межі логарифма і отримаємо коефіцієнти. Отже, 1 друга помножити на 2, логарифм при основі 36 3, додати 1 третя помножити на 3, логарифм при основі 36 з 2. Виконавши множення між коефіцієнтами, ми отримаємо логарифм при основі 36 з 3 плюс логарифм при основі 36 з 2. Використаємо формулу логарифм добутку, ми отримаємо логарифм при основі 36 з 6, і це дорівнює 1 друга.
Номер 4.2. Знайдіть логарифм за основою 2 числа. Приклад номер 4. Корінь із 2. Як це записувати і, відповідно, рахувати? Отже, логарифм за основою 2, корінь із 2. При цьому ви повинні пам'ятати, що 2 корінь із 2 можна записати як 2 в степені 1 друга. Використовуючи властивість степень логарифма, і, відповідно, ми отримаємо, винесемо показник степені 1 друга вперед коефіцієнтом, потім використаємо формулу логарифм при основі а з а дорівнює одиниці, тобто логарифм при основі 2 з 2 дорівнює 1, і в результаті добуток 1 другої на 1 дорівнює 1 друга. Приклад номер 6 із цього самого номера. Логарифм при основі 2 з 1 восьмої. 1 восьма – це 2 в мінус третьому степені. Відповідно, мінус 3 виносимо коефіцієнтом, отже буде мінус 3 логарифм при основі 2 з 2, і це дорівнює мінус 3. Наступним я хочу з вами розібрати приклад із номера 4,7. Чому дорівнює логарифм числа 10 тисяч за основою корінь з 10? Як в такому вигляді записувати і, відповідно, виконувати завдання? Основа в нас корінь з 10, а підлогарифмічний вираз 10 тисяч. При цьому обидва числа є степенями 10. Отже, в результаті використання, ви бачите, тих самих властивостей, які були і в попередньому прикладі, ми отримаємо в основі 10 в степені 1 друга, підлогарифмічний вираз – це 10 в четвертому степені. Скориставшися першою і третьою формулами, винесемо показники степені основи і підлогарифмічного виразу вперед коефіцієнтами і отримаємо показник 1 друга виноситься як 2 в перевернутому вигляді, відповідно показник 4 виноситься коефіцієнтом 4, що є. В результаті ми отримаємо логарифм при основі 10 з 10 або логарифм десятковий з 10 відповідним своїм записом. Логарифм десятковий з 10 дорівнює одиниці, а 2 помножити на 4 дорівнює 8. Наступний номер 4,9. В цьому номері проситься розв'язати рівняння. Логарифм при основі 4 з х дорівнює 1 друга. Отже, х дорівнює 4 в степені 1 друга, х дорівнює 2. І записуємо відповідь, так як ми з вами розв'язуємо рівняння. З цього номера виконаємо ще завдання номер 5. Логарифм при основі х з 0,25 дорівнює мінус 2. При цьому змінна у нас в основі логарифма, на яку накладається умова більше нуля і не дорівнює одиниці. Отже, х в степені мінус 2 за означенням логарифма дорівнює 0,25.
Х в степені мінус 2 можна записати як одиниця, що ділиться на х квадрат, а 0,25 – це 1 четверта. Відповідно, х дорівнює 2, так як х повинно бути тільки додатнім. А це можливо, коли х дорівнює 2. Цей приклад ми із номера 9 також розглянули з вами. Наступний номер 4.11. Розв'яжіть рівняння. Рівняння номер 3. Першим розглянемо. 1 третя в степені 1 мінус х дорівнює 2. Звертаючи увагу на показник степені, я бачу, що коли я помножу на мінус одиницю, а чому я помножу на мінус одиницю? Тому що 1 третя – це 3 в степені мінус 1. Я можу отримати в показнику х мінус 1. Домноживши на мінус одиницю, я зміню трішки вираз у показнику. Отже, я отримаю 3 в степені х мінус 1 дорівнює 2. Скористаємося означенням логарифма і отримаємо х мінус 1 показник степені дорівнює логарифм при основі 3 2. Отже, х дорівнює одиниця плюс логарифм при основі 3 з 2. І запишемо відповідь даного рівняння. Розглянемо приклад із номера 13. Обчислити значення виразу. Приклад номер 1. 7 в степені 2 логарифм при основі 7 з 2. Перше, що ми зробимо, ми скористаємося з вами відповідно властивістю степеня тільки в оберненому вигляді. Показник внесемо у коефіцієнт внесемо в показник підлогарифмічного виразу. В результаті ми отримаємо 7 в степені. Логарифм при основі 7, 2 в другому степені. 2 в другому – це 4. Отже, буде 7 в степені логарифм при основі 7 з 4. Скористаємося основною логарифмічною тотожністю, і даний вираз дорівнює 4. Приклад номер 3. 1 третя в степені логарифм при основі 3 з 6. Основа логарифма 3, основа степеня 1 третя. 1 третю можна представити як 3 в мінус першому степені. Цим ми скористаємося. Отже, 3 в мінус першому і до степені логарифм при основі 3 з 6. Відповідно, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Оцей коефіцієнт перед логарифмом мінус одиниця йде в показник степеня підлогарифмічного виразу. При цьому основа степені, основа логарифма одне і те саме число. Скористаємося основною властивістю, основною логарифмічною тотожністю і отримаємо результат 6 у мінус першому степені або 1 шоста. Наступним ми розглянемо номер 15. Знайдіть значення виразу. В цьому номері ми будемо з вами користуватися властивостями логарифму. В першому прикладі ми скористаємося властивістю логарифм добутку. Сума двох логарифмів дорівнює логарифму добутку підлогарифмічних виразів. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Отже, логарифм при основі 6 з 6 дорівнює 1.
І приклад номер 2. Логарифм при основі 5 з 64 і логарифм при основі 5 з 4. При цьому ми скористаємося з вами формулою переходу до однієї основи, але в зворотньому вигляді. Ми маємо відношення логарифмів при основі 5, відповідно 64 і 4. Скориставшись цією формулою, ми отримаємо логарифм при основі 4 із 64. 64 – це 4 в третьому степені. Ну і відповідно ми отримаємо результат 3, логарифм при основі 4 з 4, що дорівнює 3. Наступний номер 19. Обчисліть значення виразу. Перший приклад. 2 в степені 3, логарифм при основі 2 з 5 додати 4. Розпишемо як добуток степенів. Трійку внесемо відповідно в показник степеня підлогарифмічного виразу. Скористаємося основною логарифмічною тотожністю і отримаємо 125 помножити на 16 дорівнює 2000. Приклад номер 3. 1 третя в степені логарифм при основі 9 з 2 мінус 3. В цьому випадку також ми розпишемо з вами як добуток степенів. При цьому 1 третю запишемо як 3 в мінус першому степені, і ми матимемо 3 в степені мінус логарифм при основі дев'ятку запишемо як 3 в другому степені з 2. І, відповідно, мінус на мінус дає плюс 3 в третьому степені. В результаті цих перетворень ми отримаємо показник степеня основи логарифма, ось цей показник 2, виходить коефіцієнтом перед логарифмом, становиться мінус 1 друга. 3 в третьому 27, ми отримаємо вже множник звичайний. І, відповідно, коефіцієнт мінус 1 друга йде у показник степеня підлогарифмічного виразу. Мінус перевертає наше число, 1 друга, отримаємо корень. Скориставшись основною логарифмічною тотожністю, бо основа логарифму і основа степеня в нас одне і те саме число, ми отримаємо 27, що ділиться на корінь з 2. Позбудемося ірраціональності в знаменнику, поділимо відповідно на 2 і отримаємо кінцевий результат 13,5 коренів з 2. І ще один приклад цього номера. Приклад номер 5. 9 в степені 2 логарифм при основі 3 з 2 додати 4 логарифм при основі 81 з 2. 9 і 3 – це степені тройки. 9 і 81 – це є степені дев'ятки. Що ми в цьому випадку зробимо? В обох випадках, перш за все, ми запишемо як добуток степенів при основі 9. Другий момент, дев'ятку ми запишемо як 3 в другому степені. При цьому у нас перед логарифмом появиться вже коефіцієнт 4.
А 81 ми запишемо як 9 у другому степені, відповідно, показник 2 винесеться перед логарифмом коефіцієнтом 1 друга. В результаті коефіцієнт 4 перейде в показник степеня підлогарифмічного виразу, 4 помножити на 1 другу 2, і цей коефіцієнт також перейде в показник степеня підлогарифмічного виразу. В результаті 2 в четвертому – 16, 2 в другому – 4. 16 помножити на 4 – 64. І номер 21. Обчисліть значення виразу. Перший приклад. Логарифм при основі 2 від логарифма при основі 5 з корінь восьмого степеня з 5. Перше, що ми зробимо, ми перетворимо корінь восьмого степеня з 5 як 5 в степені 1 восьма. Якщо ми 1 восьму винесемо перед логарифмом у вигляді коефіцієнта, ми отримаємо логарифм при основі 5 з 5, що дорівнює одиниці. Отже, ми отримаємо логарифм при основі 2 з 1 восьмої. 1 восьма – це 2 в мінус третьому степені. Показник мінус 3 винесемо вперед коефіцієнтом і отримаємо результат мінус 3. І ще один приклад з цього номера. Логарифм при основі 3 тангенс π на 3. Табличне значення тангенсу π на 3 – це корінь з 3, який можна записати як і 3 в степені 1 друга. 1 друга показник виноситься вперед коефіцієнтом, залишається логарифм при основі 3 з 3, що дорівнює одиниці, і кінцевий результат буде 1 друга. На цьому сьогодні ми з вами відео завершуємо. Пояснення логарифмів та їх властивостей буде в нас продовжено. Бажаю успіху, до побачення!